Виготовляємо радіатори по кресленню або по зразку старого. Бачите? То був старенький радіатор. І по зразку старого ми зробили ось такий от новенький. Як це відбувається? Підбирається серцевинка спочатку, ось така новесенька, потім вигинаються бачки, один, другий бачок, бачите, повністю повторили. Потім проточується тут у нас на токарному патрубок один, другий, монтується заливна горловина. Тут була пластмасова, тут буде вже алюмінієвий. Потім всі необхідні монтажні кріплення для подушки. І ось був такий радіатор, получився такий. Але він ще не є завершений, ще бачите, тут так от не зовсім гарно, естетично, потім тут ще дається така планочка, гарненько приварюється для красоти. І от був такий от радіатор, а вийшов такий от алюмінієвий радіатор, але він вже буде цільнометалічний, бачки будуть алюмінієві, а не пластмасові, так як тут вони вже будуть більш довговічніші, витривалі до тиску, до перепаду температур.